Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя. Я дякую Богові за обітниці, які Він дає нам через своє Слово. Більше того, у цьому Слові є багато повчань, якими Господь навчає нас, щоб ми були подібними до Нього. І щоб ми зрозуміли, що один єдиний первосвященник, один єдиний посередник між людиною і Богом є Ісус Христос, тому що Він став жертвою за нас. І в посланні до євреїв, 9 розділі, в 12 вірші, він говорить нам: «І не з кров'ю козлів та телят, а з власною кров'ю увійшов у святилище раз і назавжди, придбавши вічне викуплення». Христос, котрий взяв наші гріхи, є священник і представник людини перед Богом. Він став причетним до життя людства, прийнявши наше тіло і нашу кров. Життя полягає у життєдайному потоці крові, котра була віддана за життя світу. Христос звершив повне примирення, жертвуючи своїм життям, своїм викупом за нас. Він був народжений без тіні гріха, але прийшов у світ, як усі люди. Ісус мав не просто подобу тіла, а повністю людське єство, приєднавшись до життя людства. Ісус Христос склав свої царські шати, зняв царський вінець і задягнув свою божественність у людське тіло, аби стати заступником і поручителем за людство, щоб, умираючи за людство своєю смертю, знищити того, хто керував державою смерті. Син Божий зміг це зробити, прийшовши як людина, щоби мати можливість померти. Смертю він переміг смерть. Смерть Христа прирекла на смерть того, хто мав державу смерті, і відкрила усі гробниці тих, хто прийняв його своїм особистим Спасителем. Над гробницею Йосифа, що на певний час стала його місцем спочинку, Христос проголосив: «Я воскресіння і життя». Він, відкупитель світу, уразив голову змія, позбавивши його будь-якої можливості жалити людей отруйними укусами, бо явив життя і нетління. Ворота вічного життя відчиняються для усіх віруючих в Ісуса Христа.
Своєю смертю Ісус назавжди звільнив віруючих у Нього від вічної смерті, і на це варто звернути увагу. Христос жив і помер як людина, щоби бути Богом живих і мертвих. Завдяки цьому віруючим у Нього людям уже не загрожує втратити життя вічне. Життя чоловіків і жінок вельми дорогоцінне в Божих очах, тому що Христос купив його, прийнявши за них смерть. Таким чином, Він зробив для нас можливим отримати безсмертя. У Христі з'єдналось божественне і людське, начало, тобто Творець і творіння. Природа Бога, чий закон був порушений, і природа Адама, порушника закону, зустрілися в Ісусі, в Сині Божому і Сині Людському. Заплативши своєю кров'ю за відкуплення людей, переживши те, що переживають люди, зустрівши і перемігши задля людини спокусу, понісши безчестя, провину і тягар гріха, Він став заступником і посередником людини. Яким чудовим запевненням для спокушуваної душі, а також для Всесвіту, який спостерігав за усіма подіями, є твердження, що Христос є милостивим і вірним первосвященником. І у день суду Він скаже: «Це моя дитина». А кому він скаже такі слова? Цікаво висловився євангелист Лука у 16 розділі. Вірний у малому і у великому вірний. Від уважного ставлення до того, що світ називає малим, залежить життєвий успіх. Незначні діла любові, малі учинки самовідречення, прості підбадьорюючі слова, постійний опір усім гріхам. Це і є християнство. Вдячне визнання постійних благословень, мудре використання щоденних можливостей, дбайливий розвиток талантів – саме до цього закликає нас Господь. Людина, яка сумлінно виконує малі обов'язки, буде готова звершувати і великі подвиги. Хто добрий і увічливий у щоденному житті, хто великодушний і терпеливий у своїй сім'ї, хто постійно прагне принести щастя у власний дім, той першим зречеться себе і піде на любі жертви, коли покличе Господь.
Найдовший піший шлях долається окремими кроками. Долучені один до одного, вони приводять до кінця дороги. Найдовший ланцюг складається з окремих ланок. Якщо одна з цих ланок ламається, ланцюг втрачає своє призначення. Те ж саме відбувається з характером людини. Виважений характер формується через здійснення окремих правильних учинків. Одна викохана і непереможена вада робить людину недосконалою, зачиняючи перед нею ворота святого міста. Той війде на небо, хто матиме незаплямований характер, без вади або чогось подібного. Ніщо нечисте ніколи туди не увійде. У всьому викупленому сонмі не буде видно жодної вади. Божа робота досконала в цілому, тому що вона досконала в кожній, навіть найменшій своїй частині. Формуванням самого найменшого творіння, яке на землі, Бог здійснює з такою ж турботою, як і створення цілого світу. Усе, що потрібно зробити, має бути зроблено добре, якою б не була ваша робота. Виконуйте її сумлінно, будьте чесними у найменшому. Кожен день звершуйте діла любові і говоріть підбадьорюючі слова. Даруйте людям посмішки протягом усього вашого життєвого шляху. Якщо будете робити це, Бог вас похвалить. А Христос колись скаже: гаразд, добрий і вірний слуго. У день суду той, хто був вірним у своєму повсякденному житті, хто знав свої обов'язки і не лінувався їх виконувати, хто не думав про славу і вигоду, почуй слова. Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготовлене вам від заснування світу. Христос хвалить їх не за красномовні виступи або інтелект, не за щедрі дари. Вони отримають нагороду за чесне виконання малих обов'язків, на котрі здебільшого звертається мало уваги. Але він говорить: бо я голодував, і ви нагодували мене, знемагав із спраги, і ви напоїли мене. Так, як ви робили це одному з цих братів моїх менших, те ви зробили мені. І я хочу молитися, дорогі мої, щоби ми були у числі тих, у яких немає в житті дрібниць, а все посвячене Господу.
Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, до Тебе в молитві з проханням приходимо ми всі хвилини, щоби подякувати за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до впавшого людства, бо Ти народився в людському тілі, прожив життя, давши приклад, щоби показати нам, як слід жити в цьому світі, щоб унаслідувати вічне життя і щоби сісти на престолі, так як Ти переміг і сів на престолі з Отцем своїм. Господи Боже святий, Отче Небесний, до Тебе в молитві з проханнями приходимо і просимо прощення, бо інколи ми не придаємо значення не те що дрібницям, а й важливим справам. Інколи й недбайливо ставимося до свого життя, і це приносить нам небезпеки, це приносить нам хвороби. Тому каємось перед Тобою і просимо, прощай нам, і допоможи нам, і навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і не втратили тієї чудової нагороди, яку Ти приготував усім відкупленим. Ми просимо Тебе, щоби Ти благословив сьогодні нас, наші сім'ї, родини, щоби Ти благословив всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, шукає порятунку, і особливо тих, хто шукає спасіння. Дай мудрості унаслідувати його уже сьогодні. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, що Ти важкий хрест зніс на Голгофу, ми дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, що ви звернули увагу сьогодні, що в житті немає дрібниць, тому що з дрібниць складається наше життя. А інколи наше життя впирається в дрібницю, від якої залежить усе і залежить наше вічне життя. Тому, друзі дорогі, сьогодні, взявши приклад із життя Ісуса Христа, який виконав до кінця все, що було у волі Божій, і Він виконав пророцтво, сказане про нього в псалмі: «Чинити волю Твою, Боже, моя радість, і закон Твій у моєму серці». І тільки в такому разі Він зміг пройти шлях людини на цій землі. І тільки в такому разі Він міг стати прикладом для нас усіх. Тому сьогодні не порахуйте віру за дрібницю. Не порахуйте спасіння, куплене на Голгофі, за дрібницю, а вважайте його за той скарб, який є найцінніший, тому що настане день, коли багато заплачуть.
Але то вже буде пізно, тому що буде вічна розлука. Сьогодні перед нами вибір: або вічне життя, або вічна смерть. Нам обирати, нам приймати рішення. І нехай Господь допоможе чинити так, як казав апостол Павло. Все, що робите, робіть як для Господа. Тож будьте благословені Господом і проживіть цей день разом із Ним. До побачення.